Привіт, хлопчики та дівчатка! Вітаю вас на курсі малювання для діток. Урок номер 5. Малюємо кролика. Спочатку намалюємо голову у вигляді овала. До цього овала домалюємо іще один овал, але набагато більший. Хвостик. Малюємо вушка. Одне ззаду, міряємо відстань між вушками і домальовуємо іще одне вушко, але трішки більше. Око і намічаємо носик. Лапка і намічаємо передню лапку. Зображуємо горбик, на якому сидить кролик. Підправимо форму і лишні лінії побудови зітремо гумкою. Переходимо до розфарбовування. Беремо коричневий олівець, обводимо кролика по контуру і повністю заштриховуємо коричневим кольором. Але дуже легенько використовуємо олівці м'які, щоб вони не заштриховували повністю нам форму. Не давіть сильно олівцем. Придавлюйте лише по контуру, а до серединки легенько розтушовуйте. На вушках притискаємо трошки більше, щоб колір був темніший. Так само і на спинки обводимо і від контуру спинки робимо колір більш насиченішим, а чим ближче до серединки тулуба кролика, тим ми менш придавлюємо олівцем.
Візьмемо бежевий олівчик і затушуємо серединку вушка та хвостик. Також пройдемося цим олівчиком по світлій частинці нашої спинки кролика, щоб надати цікавий відтінок. Візьмемо чорний олівчик і намалюємо око. Обводимо кружочок по контуру, всерединці залишаємо маленький відблиск, незафарбований, все інше міцно зафарбовуємо чорним олівцем, намічаємо носика. Також можна де-не-де пройти по контуру і надати більш інтенсивності фігурі кролика. Тепер візьмемо зелений олівчик і заштрихуємо горизонтальними лініями горбик, на якому сидить кролик. Тепер перевернемо листочок і намалюємо по боках травичку. Притискаємо до листочка олівчик, ведемо і різко відриваємо від листочка. Таким чином ми промальовуємо травичку. Ось такий кролик у нас отримався. Малюйте зі мною, навчайтеся до наступного уроку.